Впродовж нашого святкового богослужіння, чого святкового? Тому що ми святкуємо перемогу Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богові! Своєю смертю Він переміг смерть, і своєю смертю Він переміг диявола, і своєю смертю Він нам відкрив шлях в небо. І на подвиг душі своєї сьогодні Ісус дивиться з задоволенням, так пише пророк Ісаїя. З задоволенням дивиться на подвиг душі своєї, що Він це зробив, що Ісус це зробив, на відмінно виконав волю Отця свого. На відмінно виконав. І тепер для всіх людей, хто хоче в небо, є шлях відкритий в небо. Я бажаю зачитати Слово Господнє. Це Іоанна Євангелія, 12 розділ з 23 тексту. 12 розділ з 23 тексту. Ісус же сказав їм у відповідь: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Істинно, істинно говорю вам, якщо пшеничне зерно, упавши в землю, не помре, воно залишиться одне. А якщо помре, то принесе багато плоду. Хто любить душу свою, погубить її, а хто ненавидить душу свою у цьому світі, збереже її для життя вічного. Якщо хто служить мені, нехай іде за мною. І де я, там і слуга мій буде. Якщо хто служить мені, того вшанує Отець. Душа моя тепер схвильована, і що сказати? Отче, позбав мене від цього часу, але заради цього часу я прийшов. Отче, прослав ім'я Твоє. Тоді пролунав голос із неба: і прославив, і ще прославлю. Тому народ, який стояв і чув, говорив: грім прогримів. Інші говорили: ангел проговорив йому. Ісус сказав у відповідь: не для мене був цей голос, а для вас. Нині суд цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. І коли я буду вознесений від землі, всіх приверну до себе.
Ось така мова Ісуса була глибока і сильна. Він сказав за один принцип, як іти за ним. Але я спочатку хочу звернути нашу увагу на слова, які сказав Ісус і які будуть нашим мотиватором в служінні Йому. Він сказав такі чудові слова, 26 вірш. «Якщо хто служить мені, нехай йде за мною. І де я, там буде мій слуга. І де я, там буде мій слуга». Оце хай буде якор нашого посвячення, нашої любові, якор. За це треба взятися і цим жити. Де Ісус зараз? В небі. І коли ми йдемо Його слідами, ми будемо там з Ним, в небі. І Йому довіряти 100% можна. Чому? Тому що Він ні одного разу нікого не обманув. Все, що Він сказав, правда. І навіть коли Він сказав щось неймовірне, Він сказав, що Він на третій день воскресне. Він сказав, що його поб'ють, його розіпнуть, він помре і на третій день воскресне. Такого ніколи ніяка людина не казала. Це він щось таке сказав, що як це? Як це? Але це сталося. Як він сказав, так все сталося. І ще, і як казали пророки за нього за 700 років. За 700 років. Як пророки казали за нього за 4000 років. От яке в Україні є пророцтво, яке збулося про Україну за 100 років? За 200 років. Ну, кажуть ще, напевно, Шевченко був пророком. Бо багато текстів, його віршів, які написані були за його життя, сьогодні збуваються. Прочитаєш якийсь невеличкий вірш, ну прям як він сидить і зараз дивиться на Україну. Приємно, правда? За Ісуса за 4000 років були пророцтва, за 2, за 1000. І Він сам за себе казав. І все сталося до коми, до крапки, все виконалося. Наш Бог всемогутній, Він сказав, небо пройде, земля пройде, а моє слово не буде невиконане. Як я сказав, так і буде. Бо Він Бог, Він творець вселенної, Він всемогутній, Він всесильний. І так все стається.
І ще в Біблії багато дуже сказано про майбутнє. Буде битва Армагеддон, буде тисячолітнє царство, буде перед тисячолітнім царством воскресіння усіх святих, усіх, хто любив Ісуса, усіх Ісусових, буде воскресіння, буде тисячолітнє царство. Після нього тоді всі воскреснуть, і буде суд Білого престола. Під час тисячолітнього царства сатана буде скований на 1000 років. А потім він буде кинутий в озеро огнене, і ад, і смерть буде кинутий в озеро огнене. Багато про майбутнє теж ще сказано. Дуже багато. І ми можемо сміливо довіряти кожнісінькому слову Ісуса, кожнісінькому слову Духа Святого. Тому що навіть на прикладі Ісуса десятки десятків пророцтв збулися прям так, як ніби вчора сказано, а сьогодні те сталося. Такий Бог премудрий і всезнаючий, і всемогутній. І ці слова, які Він сказав, де я, там буде той, хто живе, як я вчу. Де я, там буде той, хто слухняний мені. Де я, там буде той, хто любить мене. Де я, там буде той, хто беріг мені вірність. Я його заберу до себе. Він буде зі мною. І цим словам нема ніяких підстав не вірити, а є тільки підстави вірити. Тому що все, що Він сказав, Він все зробив, як казав. Сьогодні в світі є багато релігій. Їхні автори цих релігій, хто їх зробив, ці релігії, що вони? Їхній прах десь там лежить. А тільки наш начальник віри, тільки наш учитель Ісус Христос живий. Слава Ісусу Христу! Він помер за гріхи людей. Так, помер, похоронили Його, забальзамували і поклали в печеру Його. Так, як всіх людей. І Він сказав, що встане на третій день. І встав. І встав. І тому сміливо можемо кожнісінькому слову Ісуса довіряти. І оці слова, це буде хай наша основа, наш якор. І я буду там, де зараз Він. І я буду з Ним. Є потусторонне життя. Не віримо іграм, не віримо ідеології Дарвіна, що ми від тварин. Тварини не вічні, тварина померла і нема. Ми люди, ми створені за образом Божим і за подобою Божою. Ми вінець Божого творіння, ми вічні. Померла людина, це існування їй не закінчилось. Вона живе, вона жива, вона йде до Бога за нагородою або за покаранням. І ось тут сказав Господь такий принцип. За себе Він це сказав, і це для нас теж. Він сказав, зерно, яке впаде і не помре, не принесе плоду. А помре, принесе плід. Зрозуміло. Зерно, картоплю ми садимо. Вона помре, ту, що ми садимо, а народить ще. І так само зерно. Якщо не помре, плода нема. Собі воно лежить там і все.
Плода нема. Тільки через смерть приходить життя. Тільки через смерть приходить життя. І він проілюстрував це, як є в природі, для духовного життя. Тільки через смерть для гріха приходить яскраве духовне життя. Не можна бути живим для гріха і живим для Бога. Зерно не може бути трошечки живе і трошечки мертве. Воно має все померти цілком. І тоді народжує багато зерен, до 100. Павло згадував сьогодні, в Ісаака був такий раз врожай в 100 крат. Уявляєте, мішок посадив, 100 мішків зібрав. 100 крат. І він приводить це в духовну нашу духовну сферу нашого життя. Щоби йти за Ісусом, треба вмерти для диявола. Повністю вмерти, ні йому місця не давати, його не слухати, йому не служити, йому тільки опір чинити і проганяти його з нашого життя чим скоріше, чим далі. Апостол Петро пізніше напише: твердою вірою протистаньте дияволу, і він біжить від вас. Бо той, хто в вас, сильніше того, хто в світі, диявола. Як тут Ісус сказав, нині суд цьому світу, нині князь цього світу буде вигнаний геть. Він переможений, він падший ангел, і він переможений Христом. Він тільки тоді зло робить, коли обмане людину, людина його боїться, людина піддається його маніпуляції, тоді він зло робить тій людині. Так він не може робити зла людині. Тим більше тій людині, в серці якої живе Бог. Але оцей принцип потрібно витримати для того, щоб мати прекрасний прогрес в духовному житті. Щоб в духовному житті рости, кріпнути. Коли ми покаялися, тільки перший раз до Бога прийшли, то Біблія каже, ми духовні діти. Коли вже ми Біблію читаємо і служимо Богу, ми вже юнаки. І коли ми далі Біблію читаємо і служимо Богу, ми виростаємо в батька духовного. Наш внутрішній чоловік вже стає такий зрілий, і ми вже отці, ми виросли духовно. І щоб був цей прогрес прекрасний, він залежить від того, наскільки відсотків людина вмерла для гріха. Вже гріх її для неї мертвий. Оце як людина померла і тільки тіло везуть в останній путь придати праху. Вже для тої людини, ну, тої людини там немає, тільки тіло. Ну, хай скажемо, для тої людини вже нічого не цікаве в цьому світі, бо вона мертва. Отак треба, так, знаєте, з Ісусом зблизитись, з Ісусом здружитись, щоби все гріховне було просто вже мертве, не цікавить, не цепляє, нічого, просто для гріховного мертве. Отак, як зараз треба бути мертвим для співдружності з нашим сусідом.
Бо ж вони хочуть дружити. А чого? Щоб були наші люди їхніми наводчиками артилерії їхньої. Їм тільки для цього треба дружба. Що їм дружба треба, щоб нас ущасливити? Щоб нас благословити. Ми бачили, як вони українців хочуть ущасливити в Бучі, в Ізюмі, в Ірпіні. І тому сьогодні треба розрив, повний розрив, ніякої комунікації, вигнати як скоріше з нашої землі. А хто з ними йде на зговор, вони зразу його вкручують, і він їхній сищик, і він видає позиції наших ЗСУ. І це ворог, зрадник, вже зрадник свого народу. Ця людина вже зрадник. Так от в духовному світі диявол атакує душу людини, душу людини атакує. І коли на його атаки ведеться людина, дає йому місце, бреше, лукавить, ще щось, ще щось. І от диявол вже тоді більш може зла принести цій людині. А коли людина відрізає строго, ні, і вже диявол не має місця, не має можливості. Оцей закон такий, вмерти для всього егоїстичного, мирського, гріховного, спотвореного, аморального, вмертви. Це не мій стиль життя, не моє. Ісуса це не прославляє. Ісусу це принесе, це оскорбить Духа Святого. Повністю віддаюсь для Ісуса Христа. Ну, ще можна привести так само в сімейному житті. Ну, не може бути, чоловік щиро любити жінку і ще загравати з якимось. Значить, вже він не любить її. Або жінка вже, значить, не любить чоловіка, раз вона вже з другими чоловіками може проводити багато часу, фліртувати і навіть може бути більше щось. От. А коли повністю відданий, один служитель, я чув проповідь, що десь він в готелі ночував і щось він там на коридори десь присів, чи як там, раз і підсіла якась жіночка. Ось. І чи не хочеш чи ти розважитись? А він каже, я щасливий в сім'ї. Я щасливий в сім'ї. Я маю дружину, я її люблю, вона мене. Я не можу собі цього дозволити. Я щасливий в сім'ї. І почав їй розказувати про Бога, і через трошки часу вона заплакала. Як я завидую твоїй дружині, що ти в неї такий чоловік. А спочатку прийшла втягти в гріх. Але коли тверда позиція, нічого нема. Так само в духовному світі. Каже, зерно не помре, треба померти для лукавства, для обману, для хитрості, для всякого гріха, який тільки може іменуватися, вважати. Я не хочу, я як мертвий для нього, не цікавить ні грам. А живий для Ісуса, живий для любові, живий для радості, живий для миру, для милосердя, для доброчинності, для лагідності, для довготерпіння, для самоконтролю, для благодійності. О, живий! Я тут живчик, а тут мрець. Що до гріха – мрець. Що до святого і прекрасного – я живий.
І так було в Ісуса. Він помер. Він повністю посвятив себе виконанню волі Отця. Повністю посвятив себе. Диявол ніде не міг його якось втягти в якийсь гріх. Він повністю був посвячений волі Отця. Ми читаємо теж в Іоанна 8 розділі 29 віршом каже: «Той, хто послав мене, завжди зі мною, бо я завжди роблю йому приємне. Я завжди виконую його волю. І він завжди зі мною». Умова, бо я завжди виконую його волю. Також, згадуючи страждання Христа, ми ще один урок маємо великий. Сьогодні брат Борис говорив за заповіді Божі, що вони нам на добро. Дійсно так, Ісус сказав: мої заповіді любі і мої заповіді легкі. Але інколи воля Божа важка. Інколи важка. Інколи зробити те, що просить нас Бог зробити, важко. Оце як в Ісуса. Оце як в Ісуса. Він повинен був постраждати, померти, його бичували, його мучили, і він помер, як помирають прокляті люди. Розбійник справа, розбійник зліва. То негодні люди, їх смерті віддали. І він з ними рядом. Але така була воля Божа. Така була воля Божа. Чи йому дуже хотілося прям це робити? Да, свідомо він хотів нам, людям, помогти. Но на рівні почуттів, напевно, вони опиралися як могли. Він навіть в Гефсиманському саду сказав: «Отче, нехай ця чаша страждань пройде мимо мене». А потім добавив: але нехай буде так, як хочеш ти, а не я. Але він сказав Отцю, він знав, яка ця чаша страждань тяжка, які ці страждання тяжкі, він знав це. Що це таке бути бичованим римським бичом? Як його мучили. Він сказав, він по плоті, можливо, не хотів свідомо йти і так мучитись, страждати. Розумово він розумів, що тільки так прокласти в небо шлях, тільки так, така воля Божа. І він пішов виконати волю Господню. Чистий, святий, взяв вину людей на себе і поніс покарання за цю вину. От воно суть його страждань. Якби він хоч раз згрішив, він не міг би померти за людей. Йому потрібно було померти за свій гріх. Бо написано в Біблії, за гріх покарання смерть. Він повинен був вмерти за свій гріх. Він ні разу не згрішив, а вмер за наші гріхи. І тепер, хто приходить до Ісуса, вина знімається з нього. Вина перед Богом. Хто кається, Ісус сильний зняти всю вину. Його кров омиває дух, душу, тіло і всю родину.
Якщо є які родові прокляття чи які інші прокляття, розрушає. Розрушає. В імені Ісуса все зупиняється. В імені Ісуса. Отака влада в нашого Господа. І це великий урок для нас, дорогі друзі, щоб посвятити себе Богу. Бачите, він далі по-другому каже цей самий принцип. В 24-му вірші він каже за зерно, а в 25-му – хто любить душу свою, погубить її. Тут мається на увазі, хто любить гріховне життя, егоїстичне життя, жити для себе, заботитись за себе, за свій комфорт. І, можливо, навіть через якісь грішні моменти робити собі комфорт. Хто любить душу свою, погубить її. Хто ненавидить душу свою в цьому світі. Тобто, хто ненавидить гріховний образ життя, аморальний образ життя. Хто ненавидить, то він збереже душу свою для життя вічного. Ось так ще Ісус сказав. Почуття, які в нас є, інколи мені пишуть питання, ставлять, ну в мене почуття, ну в мене сильні почуття. Я кажу, почуття не має бути керівником життя. Почуття повинно підігрівати тільки розумні рішення, правильне рішення. От тоді почуття повинно підігрівати. Якщо почуття десь взагалі в сторону веде, їх треба ігнорити. От прийде чоловік до жінки і скаже, слухай, якісь почуття там до моєї секретарки є на роботі. Що ти скажеш? Святити ці почуття чи що? <laughs> Завтра та секретарка вже не буде працювати на роботі. І що, жінка не права? Права. Треба ігнорити гріховне почуття, ненавидити гріховне почуття. Є почуття алкоголь випити, є почуття те зробити, те зробити. Ото Ісус каже, ненавидь, не себе. Оце ж любов до себе, коли ненавидиш гріховне, те, що тебе руйнує, те, що тебе обкрадає, те, що тебе духовно висушує, те, що до дна тяне. І коли ти ненавидиш це, то це ти любиш себе. А коли ти любиш чарочку, стопочку, наркотики, ще щось, любиш його, то ти ненавидиш душу, бо душу в ад ведеш. Так як от буває там молодь дуже часто сидить на тих самих, на швидкій їжі, да? Вона така смачна, тут там на устах смачна, а тут потім може боліти, як довго на ній на фастфудах сидіти. От. А ще Кока-колу п'ють, чіпси і Кока-колою запивають. То один брат казав, якби поджелудочна мала руки, вона б вас задушила б за таку їжу. <laughs> Деколи воно тут смачно, воно смакує гарно, а тут страждає. От бачите, які ми. А вже хто порозумнішав, або хто вже, як то кажуть, обоперся лобом в стіну, вже потім думає, що їсти. А поки здоровий, як знаєте, як олень, здоровий, що хоч закидає туди, і кока-колу, і чіпси, і що хоч закидає. А вже коли щось тут, лікар, а що їсти, а що не їсти?
Як то кажуть, молитва єврея. Дай Боже мені розум, який в мужика потім. Отакі ми ніби, як, знаєте, ніби так, як в нас є, ну як дві сили в нас б'ється. Дві сили. Хочеться зробити те гріховне. Я стою, от за себе скажу, думаю, вже не буду тієї кока-коли взагалі пити. Як поставлять на стіл. Думаю, іскушення, от іскушення. Я не то, що гріхом вважаю це робити. І буває, здаюся, і чуть-чуть пивну тої смоли чорної. А хоч всередині, та вже не буду її пити. Я начитався, скільки там шкоди в ній, там, скільки сахару в ній. Та не буду. Отаке, знаєте, боротьба. Тому тут глобально, коли ми говоримо, каже, хто ненавидить душу свою. Тобто гріховне ненавидить. Той, значить, себе любить. Значить, себе любить. Бо в народі як ще кажуть, дай серцю волю, заведе в неволю. Заведе неволю. То серцю не прикажеш, тут не підходить. Хто каже, серцю не прикажеш, йому треба оцю поговорку казати. А дай серцю волю, то заведе в неволю. Тобто треба приказати. Своїм хотілкам треба приказати. Здоровий розсудок має керувати життям. І тому Ісусові, як обичній людині, дійсно, страшно було пити чашу страждань до дна. Страшно. І тому Він казав, Отче, нехай ця чаша пройде мимо. Але й дуже мудро, що Він в кінці сказав, а нехай буде твоя воля, як ти хочеш. І Бог в великій любові, сильній любові до нас хотів, щоб Ісус помер. Бо тільки через смерть Він подарує життя мільйонам людей, мільярдам людей через смерть Сина. І тому аж сонце померкло. Аж сонце померкло. Ісус в 9 ранку вже був розп'ятий. Його вночі взяли в четвер, а в п'ятниці в 9 ранку вже був розп'ятий. І з 12 до 3 темрява була, сонце не світило. І тоді Ісус сказав, Отче мій, Отче мій, чому ти залишив мене? Бо Він з гріхами всього людства представ в святилищі небесному перед Господом. Він жертвою милостивлення ставав в той час. І ще так ми люди кажемо, отець аж не міг дивитись, як страждає його син. Але й дозволив, щоб він страждав так сильно, сильно, сильно страждав, бо він прокладав шлях в небо. І пророк Ісаїя говорить нам ще за 700 років назад, що потім Ісус дивиться з задоволенням на подвиг душі своєї.
Як то є прислів'я, тяжело в ученні, легко в бою. Йому важко було, важко, а сьогодні він задоволений, бо дорога в небо відкрита. От. Тому нам спасіння дається даром, бо за нього заплатив Ісус ось таким стражданням. Він дійсно помер для себе, він для себе ні грам не жив. Він тільки для людей жив. Тільки для людей. Він помер для себе. Служив людям, любив людей, вчив людей, зціляв людей, демонів виганяв. Служив людям. І для людей зробив дорогу в небо. Він жив для людей, він сіяв, він посіяв своє життя, як зерно посіяв, і те зерно вмерло, і народило багато плоду. І ми сьогодні тут, і сьогодні богослужіння, дякуючи Господу нашому Ісусу Христу. І оці золоті слова, хай вони, знаєте, якором ляжуть в житті нашому. Якщо хто служить мені, нехай іде за мною. Якщо хто служить мені, нехай іде за мною. І де я, там і слуга мій буде. Якщо хто служить мені, того вшанує мій Отець. Ось ці золоті слова для кожного із нас. І це чудові слова, прекрасні слова. Життя наше таке швидкоплинне. Тим більше зараз війна, лягаємо спати, і ми не знаємо, чи ми встанемо, які прильоти будуть, коли прильоти будуть, чи справиться наше ППО, чи не справиться. Ми не знаємо. Швидкоплинне життя. Але як добре мати надію таку, як скеля, як життя земне закінчиться. Я йду в небеса, я буду з Богом, я вічність з Ним буду проводити, бо я прийняв Христа, бо кров Христа мене омила, бо я був вірний Христу. Хоч, можливо, коли-небудь і спотикався десь, спотикався, но я мав в серці, Бог бачить, я мав мрію бути вірним, і Бог це бачить, і Бог це цінить. І коли ми спотикаємося, каємося, Бог прощає, відносини відновлюються. Оця надія хай приносить нам спокій, хай приносить нам радість, сміливість і енергійне життя. І ми, дорогі друзі, маємо сьогодні заповідь хліболамання, згадуємо смерть нашого Господа Ісуса Христа через цю заповідь. Є таких дві заповіді видимих у вченні Господа – це водне хрещення і заповідь хліболамання. І ми зараз приступимо до цієї заповіді. Я хотів, щоб ми, прослухавши це слово, ми помолились Богові нашому. Помолились, прославили Його і попросили в Нього сили бути вірним на всі 100% Йому в житті.